Базовий full розкид на B сайт. Усі смоки кидаються jump throw з цього кута. Перший смок на танцпол, цілимось у верхній лівий кут цього квадрата, потім іде смок у вікно, цілимось у ліву частину цієї плями. Третій смок іде у двері, цілимось трішки лівіше від центра цієї плями, і так же само, як інші смоки, кидаємо jump throw. А ось так це виглядає на практиці. Також можна кинути ось таку класну флешку для того, щоб вийти в B-сайт. Стаємо за цей колонний, дивимось на ось цю пляму і кидаємо jump throw. Вона дуже добре флешить танцпол, backside і машину. Не знаю, треба вам чи ні, але тримайте. Моменталка для того, щоб вийти з тунеля. Зажимаємо L K M плюс П К М і одночасно нажимаємо V плюс Jump Throw. Можете, наприклад, тімейту накинути.